Вітаємо вас, шановні підписники та глядачі нашого каналу. За вашим проханням ми склали аграрний гороскоп посадки саджанців садових рослин на жовтень 2025 року. Розклад зробили за київським часом. Саджанці садових рослин – це ягідні, фруктові дерева, це хвойні і декоративні деревні частини, у яких є і які дарують нам і красу, і ягоди, і плоди. Ну що ж, розпочинаємо. 1 жовтня з 0 годин до 17:30 можна висаджувати будь-які рослини в саду. Це козоріг, зростаючий місяць, гарний час. Наступний період у нас в Тільці при спадаючому місяці, будь-які рослини теж висаджуємо 9 жовтня з 9 години ранку до кінця доби. Зверніть увагу, діва, спадаючий місяць, декоративні і хвойні рослини, тільки декоративні та хвойні. Це діва, вона любить красу. Тому 17 жовтня і 18 жовтня можна використати для посадки декоративних та хвойних рослин. Відповідаю зразу на питання, як же так, спадаючий місяць, і ви рекомендуєте висаджувати садові рослини. Так, необхідно пам'ятати, що осінь, а восени формується якраз коренева система. І наша задача посадити восени наші рослини для того, щоб вони сформували потужну кореневу систему до весни, а потім розпочали свій рух вперед. І зростала зразу ж при потужній кореневій системі зростала верхня частина, розвивалися бруньки, листочки і так далі. Так що ось такий період ми можемо використати. Маємо досвід і ним ділимося. А ось коли зростаючий місяць, в кінці місяця у нас буде 26 жовтня з 20:30 гарний період почнеться для посадки будь-яких садових рослин до кінця доби, 27 жовтня всі 24 години та 28 жовтня теж всі 24 години. Нагадаю, козоріг будь-які рослини. Не встигла написати, але вже ось так воно є, я вам говорю уже на слух. Отже, на вашому екрані зараз аграрний гороскоп посадки саджанців садових рослин на жовтень 2025 року. Бажаємо вам успіхів у посадці садових рослин. Висаджуйте, створюйте райські садочки біля ваших осель. Це дуже важливо, тому що саме вони вам допоможуть у ці години, в ці дні, у цей період складний і витягнуть вас з різних психологічних станів. Та ще й саме головне, будуть дарувати вам вітамінні ягоди і плоди. Що ж, на цьому завершуємо наше відео. На все добре, бувайте здорові! До нових зустрічей на нашому каналі в нових відео.